Вітаю! Розглянемо прогноз на 3 травня з оракулу таємниці. І перед нами карта книга. Дорогі друзі, бачимо на неї молоду дівчинку, яка захоплено читає, а сама книга відкрита та запрошує усіх нас пізнати таємницю, інформацію, що зацікавить нас, різні дані та факти. Сьогодні, дорогі друзі, будьте собі на думці прихованими, не демонструйте своїх істинних почуттів. Це насамперед стосується таємних романтичних зв'язків. У цьому випадку тримайте язик за зубами. Так, а хтось сьогодні буде старанно вчитися, підвищувати освіту, брати участь у тренінгах та семінарах, а хтось зробить відкриття у науці. Успіх буде супроводжувати детективів, також роботі під прикриттям. І, дорогі друзі, сьогодні контролюйте стан свого гаманця, банковської картки і звертайте увагу на приховані умови та платежі. Є порада відмовтеся на якийсь час від добровільного усамітнення. Вирушайте в поїздку або комусь надайте послугу. Це буде ідеальний момент для знайомства, зустрічі. День цьому сприяє. Отакий прогноз. Ставте лайки, підписуйтесь. Приймає магазин Таро Інкогніто, Жуковського, 17.